Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Гравець команди Черкаські Мавпи Максим Голенков. Як прокоментуєте матч?
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України та за підтримку наших вболівальників. Матч прокоментую так. Перші хвилин 15 чинили супротив, але з такою досвідченою командою, як Дніпро, завжди важко грати. Програли підбирання, дуже поганий відсоток влучання десь у нас. Трьохочкові теж не зовсім влучні. Я думаю, в цьому справа.
Це ваш дебют в Суперлізі. Які враження, які відчуття?
Чудові враження, дебют, майже вдався. Якби перемогли, все було б найбільш чудово.
Дякую. Головний тренер команди Дмитро Нагорний. Як ви прокоментуєте матч?
Вітаю команду Дніпра з заслуженою перемогою. Вибачаюсь перед вболівальниками, перед фанами, те, що програли дві гри поспіль. Щодо гри, то багато було неточності, як і в нападі, як і в захисті. Робили дурні втрати, не виконували кидки, коли потрібно було, і не мали впевненості в своїх кидках. І тому маємо такий результат. Дякуємо Збройним силам за те, що дали нам змогу дограти цю гру. Дякую.
Дякую. Гравець команди БК Дніпро Ігор Дубоненко. Доброго вечора. Вітаю з перемогою. Як прокоментуєте сьогоднішній матч?
Дякую за вітання. По-перше, хочу подякувати нашим воїнам, що вони нас боронять, що ми можемо продовжувати грати нашу любиму справу, улюблену. Та тривоги нас роблять сильніше, як ми вже побачили це. І сьогодні грали з бажанням великим виграти. Та й вийшло все добре.
Загалом ви задоволені результатом? Вибачте. Чи вдалося все, що було заплановано, і чи реалізували всі плани, які ставив перед вами тренер?
Я думаю, так. Відсотків 80, може 90 вдалося. Спочатку десь трошки чогось не дорозуміло, але потім розібралися, все вийшло.
Дякую.
Вам дякую.
Головний тренер команди Володимир Коваль. Як ви прокоментуєте матч?
Гарна гра, ми влучили з гарним відсотком, ми добре зіграли в захисті. Єдиний компонент, який мені не подобається, це на нашому кошику взяли много підбирань, тому це десь над цим треба пропрацювати і насамперед над концентрацією, тому що втрачаємо концентрацію, зробили роботу в захисті, але потім ми втрачаємо концентрацію і не беремо підбирань. Тому це мені не сподобалося взагалі. Гарна гра. Я вітаю вболівальників і команду з перемогою.
Дякую.